Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У найближчі хвилини вашій увазі огляд останніх подій на українській залізниці і далі ви почуєте про наступні теми. Поліція виявила всіх учасників актів вандалізму у приміських поїздах, про які повідомлялося останнім часом. Польський перевізник обіцяє модернізувати дизель-поїзд, що працює на маршруті Рава-Руська-Варшава, і з десятого грудня Укрзалізниця вводить новий розклад руху поїздів. На початку огляду хочу звернутися до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою доступних всім функцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар під відеосюжетом. Також буду вдячний вам за донати. Нагадую про функцію спонсорування і також не забудьте підписатися на канал «Залізні магістралі». Західне регіональне управління Держприкордонслужби України оприлюднило статистику пасажирів залізниці, які перетнули кордон через станцію Рава-Руська. За місячний період з України виїхало більше шести тисяч осіб, а в обох напрямках більше одинадцяти тисяч осіб. Тим часом залізничний оператор С К П Л, що забезпечує перевезення за маршрутом Рава-Руська-Варшава, планує модернізувати рухомий склад. Про це пише інтернет-видання Ц Т С з посиланням на керівника пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександра Перцовського. Це станеться орієнтовно у грудні дві тисячі двадцять третього року. Також раніше компанія С К П Л повідомляла, що перевізник готовий оновлювати рухомий склад на маршруті у разі потреби. Нагадаємо, що Укрзалізниця замовила послугу з перевезень за маршрутом Рава-Руська-Варшава у польської компанії С К П Л. На маршруті працює дизель-поїзд з місцями першого та другого класу. За останній час широкого розголосу набули три випадки хуліганських дій у приміських поїздах. Вони сталися у різних регіонах, але характер дій вандалів один і той самий – розбити, поламати, завдати шкоди. Так, у жовтні в електропоїзді Яготин-Київ вандали пошкодили один з вагонів. У мережі з'явилось відео, як група хлопців розносять на шмаття салон електрички. Слідом за цим резонансним випадком у листопаді стався ще один інцидент. Цього разу вандали розтрощили салон електрички сполученням Конотоп-Хутір-Михайлівський. Потім у мережі з'явилися публікації наслідків вандалізму в електричці Харків-Золочів. В усіх випадках поліція виявила, хто саме трощив салони поїздів та склала відповідні матеріали. Це здебільшого неповнолітні особи, які таким чином, мабуть, розважалися у вільний час.
сімнадцятого листопада поліція Київської області повідомила, що групі молодиків, які пошкодили вагон поїзда Яготин-Київ, повідомлено про підозру. Це жителі Бориспільського району та Києва віком від тринадцяти до двадцяти одного років. Всі вони стали фігурантами кримінальної справи, що передбачає покарання від обмеження до позбавлення волі на строк до чотирьох років. Свою частину відповідальності також нестимуть батьки неповнолітніх за неналежне виконання батьківських обов'язків. У грудні цього року на українській залізниці починає діяти оновлений графік руху поїздів. У презентації нового розкладу зазначається, що з десятого грудня з'являться чотирнадцять нових рейсів, одинадцять внутрішніх та три міжнародних. Зокрема, призначається поїзд номер сто дев'ятнадцять сто двадцять Дніпро-Хелм, що буде зручним варіантом для поїздок до Варшави. Як відомо, по станції Хелм є можливість пересісти на польські потяги. Поїзд номер тридцять п'ять тридцять шість Одеса-Перемишль-Одеса буде їхати швидше. З Одеси до Перемишля час у дорозі скоротиться на п'ятдесят хвилин, з Перемишля до Одеси майже на дві години. Щодо нових маршрутів по Україні, то у розкладі стане більше рейсів, що з'єднують східні та західні регіони. Зокрема, Укрзалізниця врахувала пропозиції щодо налагодження сполучення Чернівців з лівобережжям України. Призначено щоденний поїзд номер двісті шістнадцять двісті п'ятнадцять Запоріжжя-Чернівці. І ще один новий маршрут номер сто двадцять дев'ять сто тридцять Кременчук-Чернівці. Поїзд курсуватиме через день. Нові маршрути у гори, Кривий Ріг, Ясіня та Суми-Рахів. У розкладі Укрзалізниці на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки також зроблено акцент на розширенні сполучення між регіонами на заході України. Це, так би мовити, локальні маршрути Ужгород-Чернівці та Луцьк-Рахів. Дитячу залізницю Луцька передали міській громаді. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів України. У розпорядженні говориться, що місту передається комплекс об'єктів соціальної інфраструктури «Луцька дитяча залізниця». Раніше вузькоколійка належала Укрзалізниці, зокрема філії Львівська залізниця, та використовувалася для навчання дітей залізничним спеціальностям. одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року дитяча залізниця закрила сезон і з того часу її робота припинилася. У міській раді Луцька висловили готовність взяти об'єкт на свій баланс і зберегти профільне призначення. Проте рішення про зміну власника залізниці повинен був ухвалити Кабмін. Тому Луцька міськрада розпочала перемовини з урядом щодо передачі позашкільного закладу у комунальну власність міста. Аналогічне рішення Кабмін ухвалив щодо передачі у комунальну власність дитячої залізниці в Ужгороді.
На завершення огляду хочу нагадати про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. Наразі триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Хто хоче долучитися до збору пожертв, в описі відео є відповідні посилання на банківські реквізити. Дякую всім глядачам, хто підтримує канал «Залізні магістралі» і тим, хто надсилає повідомлення про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини про залізницю, надсилайте свою інформацію за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадую, що в описі відео є посилання на телеграм-канал «Залізні магістралі», де новини про залізничний транспорт з'являються дещо швидше і більш оперативніше, тому якщо ви хочете знати про останні події на залізниці, тому можете підписатися на телеграм-канал «Залізні магістралі». І також хочу нагадати всім глядачам про те, що підтримати цей ресурс ви можете за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар під відеосюжетом. І також ви можете стати спонсором каналу та переглядати допрем'єрні покази відеороликів. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!